Дозвольте познайомити вас із застосунком ОМО. Відкриємо застосунок і створимо обліковий запис. Для цього виберіть розділ «Реєстрація», заповніть всі поля, вказавши свій номер телефону, та створіть пароль. Введіть отриманий у СМС код активації до відповідного поля та увійдіть у систему. Після цього існуючий користувач ОМО відправить вам ключ. Ви отримаєте повідомлення у дзвіночку в правому кутку екрана. Натисніть на нього, підтвердіть отримання ключа, і він з'явиться у вашому домі за замовчуванням. Перше, що ми бачимо, головну сторінку з усіма будинками. У головному меню застосунку автоматично з'являється дім за замовчуванням, до якого додаватимуться нові пристрої або відображатимуться ті, якими з вами поділився інший користувач. Під домом слід розуміти конкретний віртуальний простір, у який додаються потрібні для керування пристрої. Моя головна сторінка складається з розділів «Мій дім» та «Офіс». Ви можете побачити пристрої та ключі, які належать до даного будинку, прогорнувши донизу. На вкладці «Пристрої» ви можете побачити всі пристрої та ключі, додані до поточного дому, та рівень їхнього сигналу. Також можна відчиняти входи та керувати пристроями, натиснувши три крапки поруч. У розділі «Камери» можна керувати вже налаштованими камерами, додавати нові та ділитися доступом з іншими. Розділ «Налаштування» має всі необхідні конфігурації для роботи із застосунком. Так, наприклад, у полі «Особистий кабінет» можна змінювати та зберігати паролі. Вкладка «Дома» містить усі додані або створені будинки. Через вкладку «Сценарії» ви можете налаштувати способи взаємодії пристроїв у вашому будинку між собою. У сповіщеннях ви можете змінити налаштування сповіщень та сигнал дзвінка. Виберіть зручну для вас мову у вкладці «Мови». Відправлені пристрої зберігають інформацію щодо того, кому ви надали доступ до своїх пристроїв. Вкладка «Підтримка» допоможе вам з'єднатися з нами та знайти відповіді на популярні запитання. Керуйте підпискою у вкладці «Платежі».
Натиснувши «Вийти», ви знову потрапите на сторінку реєстрації. Якщо ви забули пароль, натисніть на цю кнопку та введіть свій номер телефону для отримання коду активації. Введіть отриманий код, створіть новий пароль та за допомогою кнопки «Вхід» увійдіть до свого акаунту. Давайте створимо будинок. Після реєстрації ви отримуєте дім за замовчуванням, але також можете створити новий або змінити вже наявний. Для цього увійдіть до вкладки «Налаштування» та натисніть на «Дома». Ви побачите усі наявні будинки. Натисніть «Додати», введіть назву та виберіть відповідний фон або зображення з особистої галереї. У вас з'явився новий дім. Давайте ним поділимося. Ви можете ділитися доступом додому з членами родини шляхом додавання номерів телефону. Для цього виберіть дім, яким бажаєте поділитися. В обраному домі натисніть «Додати учасника», введіть його номер телефону і натисніть «Далі». Ви успішно поділилися вашим домом. Час додавати пристрої. Переходимо до вкладки «Пристрої» і натискаємо на плюс. Нам необхідно обрати хаб, до якого буде підключений ваш пристрій. Після цього оберіть країну, впишіть ваш регіон, а також місто та вулицю, де розташований хаб. У нашому випадку це тест-офіс. Коли на екрані застосунку з'явиться напис «Підключення пристрою», потрібно затиснути кнопку на пристрої на декілька секунд. Пристрій з'явиться на екрані. Ви можете перейменувати його, натиснувши три крапки поруч. Пристрій додано до вашого дому. Подивіться, він працює. Давайте поділимося пристроєм. Щоб поділитися пристроєм з іншим абонентом, спочатку виберіть дім, у якому знаходиться пристрій. Перейдіть до вкладки «Пристрої» і оберіть пристрій, яким хочете поділитися. Натисніть три крапки праворуч і у спливаючому вікні виберіть потрібний варіант. За потреби ви можете дати можливість іншому користувачу розповсюджувати цей пристрій далі та сплачувати рахунок замість одержувача. Для цього введіть номер телефону особи, з якою хочете поділитись пристроєм. Натисніть «Відправити».
Тепер ви вмієте ділитися пристроєм. Бачите, це легко. Ділитися ключами можна також зі сторінки вибраного дому. Для цього натисніть на іконку ліворуч ключа. Оберіть, який ключ ви хочете надіслати – тимчасовий чи постійний. Введіть номер телефону особи, з якою хочете поділитися пристроєм, та натисніть «Відправити». Надсилайте ключі з посмішкою. Камери. Спершу додамо нову камеру. Натискаємо на плюс і вводимо назву камери. Тепер обираємо виробника. Для налаштування доступу необхідно ввести логін камери, пароль та її IP-адресу. І не забудьте ввести RTSP-порт. Це все. Камеру додано до вашого дому. Давайте розглянемо характеристики камери. Натискаючи на камеру, ви можете побачити відео в режимі реального часу, а також переглянути архівні записи за останні 3 доби. Обравши потрібний часовий проміжок, ви маєте можливість з легкістю його переглядати чи перемотувати. За необхідності ви можете відчиняти двері, просто натиснувши «Відкрити двері». Додавання сценаріїв камери. У вікні «Події» ви можете створювати нові сценарії для вашої камери. Натисніть «Додати сценарій», введіть його назву та виберіть пристрій, який підключається до камери. Оберіть дію і натисніть «Готово». Ваш сценарій створено. Розпізнавання обличчя. Щоб відчинити двері за допомогою функції розпізнавання обличчя, у вкладці «Налаштування» виберіть «Відеодоступ». Рекомендації щодо вибору фото описані тут. Натисніть «Додати фотографію». Ви можете зробити нову фотографію або вибрати знімок з галереї з чітким зображенням вашого обличчя. Натисніть галочку. Ваше фото додано. За потреби ви можете його видалити та завантажити нове. Сценарії. Щоб додати новий сценарій, перейдіть до вкладки «Налаштування». Відкрийте сценарії, оберіть дім, у якому ви хочете створити сценарій. Натисніть «Додати» та введіть назву сценарію.
Виберіть пристрій у віконці «Якщо» і застосуйте відповідну дію, після чого натисніть «Готово». Далі оберіть пристрій у віконці «Тоді» та вкажіть інтервал події, яку потрібно записати. Натисніть «Готово» і виберіть дні, коли сценарій буде спрацьовувати. Ви можете вмикати, вимикати та скасовувати всі сценарії.